Ніщо не впоралось і не впорюється <laughs> з моїми бровами. У мене просто іноді випадають слова з голови. Серйозно. Любі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні буде рубрика «Мої фаворити за місяць». В цьому випадку це будуть фаворити за липень. І я знаю, що я пропустила <laughs> декілька місяців, але скажу так, що я <laughs> збиралася, я писала списки, але я не знімала завчасно відео і розуміла, що, блін, вже мені пізно це викладати. Але в цей раз я знімаю завчасно, тому випуск вийде вчасно. Я дуже сподіваюся, що вам не будуть заважати зайві звуки, тому що зараз я знаходжуся в Іспанії. Тут досить шумно, тут в мене балкон, <laughs> прає пральна машина, у когось там ремонт, у когось там взагалі співи іспанські. Я одягнула мікрофон спеціально, щоб мене було краще чути. Хоча мені було, якщо чесно, дуже лінь це робити, але я це зробила. Ну що, я підготувала списочок, у мене він ось тут, я буду підглядати. І поїхали. У мене є для вас багато кльових новинок, які я затестила, які я дуже сильно полюбила. Тому починаємо. Так, і давайте ми з вами почнемо з косметики. І перше, що я вам хочу показати, розказати, це хайлайтер. Я досить довго шукала хайлайтер, ось знаєте, щоб такий ефект був. Ось як ви бачите в Instagram Girls, ось такий блиск, да? Ось прям, щоб ти сяяла, щоб це не були якісь бльосточки, щоб це не була просто якась, не знаю, пляма, да, ось така, а щоб це було сяєння. І я його знайшла. Це хайлайтер від Rare Beauty. Це бренд Селеночки Гомес. Ось так виглядає цей хайлайтер. Те, що в мене є поруч, я вам буду показувати. Що немає, то воно буде ось так от вискакувати. Вот. Шкода, що він в мене трішечки поламався. Ось дивіться. У мене тут шматочок відколовся. І я так розумію, що вони досить такі хрупкі. Да? От, тому потрібно бути обережним, він в мене не падав, нічого, він в мене лежав в косметичці. Але все одно шматочок відколовся, я його просто викинула. <laughs> Ось і все. Але він дуже-дуже кльовий, обожнюю його і прям не хочу ні на що міняти. До речі, замовляла я його ще в Україні, просто на якомусь сайті. Ну, звісно, хто в Європі, то в Сефорі вони є. Так, наступний у нас варіант побюджетніше, і це консилер від Maybelline, який називається Fit Me. Вам буде вилазити все одно картиночка, щоб вам було зручніше розуміти, про що я говорю.
Це досить бюджетний консилер, якщо я не помиляюся, він щось там до 200 гривень коштує. Вибачте, але я буду час від часу ось так робити, тому що у нас 34 градуси. І я просто обливаюся потом. Це мені прийшов подарунок від бренду Maybelline, але я впевнена, що він недорогий. І не дивлячись на його ціну, він дуже-дуже круто працює. Ну, типу, в мене був консилер Yves Saint Laurent, він мені теж дуже подобався, <laughs> але він в мене зламався. І я почала користуватися цим консилером і дуже, і дуже задоволена. Чула різні про нього відгуки, і більшість про нього дуже класні відгуки. Ось зараз він, до речі, на мені. Тому, якщо ви шукаєте кльовий консилер, то повірте, що ось цей класно працює. Наступне, те, що я дуже полюбила, це гель для брів. Точніше, якщо казати, це вакс, віск для брів. У мене брови <laughs> дуже-дуже неслухняні. Тобто я навіть коли роблю собі, як воно називається? Не перманент, а коротше, коли вам брови підіймають вверх, як воно називається? Господи. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Ми ось тут напишемо, що я мала на увазі. Коли я це роблю, в мене ефект тримається десь тиждень, і все. І потім в мене брови знову дивляться вниз. Тобто їх знову дуже важко зачесати. І в мене був гель для брів від Chanel, в мене був гель для брів від Maybelline, але ніщо не впоралось і не впорюється <laughs> з моїми бровами, тому що вони просто у мене ось так вниз дивляться і все. Але ось цей Eyebrow Pro Wax від Sinart, він дуже круто працює. Він прям... Я його вперше спробувала, коли я була на макіяжі, і мені його нанесла візажистка, і я прям відчула ефект ось такий, знаєте, як Белочки Хадід, ніби мені натягнули брови. Він прям дуже круто їх підіймає, навіть мої, навіть коли в мене немає ось цього, <laughs> те, що роблять з бровами, я не можу згадати це слово чомусь. Це дуже дивно, у мене просто іноді випадають слова з голови. Зараз я ще раз подумаю, що це.
Не згадала. В мене тільки сидить перманент. Ось, він коштував 100 з чимось гривень. Він супер бюджетний. Замовляла я його на мейкапі. Тому, якщо у вас такі самі неслухняні брові, як у мене, то я вам дуже рекомендую спробувати. Такс, що в мене тут ще? З декоративною косметикою ми закінчили і переходимо до догляду. І перше, що я вам хочу показати, це такий дуже хайповий серум. Він прямо зараз на хайпі, їм користуються усі інфлюенсери, особливо західні. І коли ви заходите в Sephora, то ніколи немає тестеру цього продукту, тому що його просто всі використовують. А це від бренду Glow Recipe. І це ось такий серум зі смаком кавуну. Він дуже смачно пахне. Я теж зараз в ньому. Є звичайний і є з тен. Тобто він такий дає блиск вашій шкірі і трішечки як затемнює її. Ось, зараз я вам покажу на ручці, як це виглядає. Так, бачите? Він такий темненький і трішечки з блискітками ніби. Ого, я багато нанесла, блін. Жирно. І ось так він шкіру затемнює. І дає такий гарний блиск. Особливо зараз, коли в мене загоріла шкіра, він мені її прям ще більше підсвічує, і мені прям дуже сильно подобається цей ефект. І просто неймовірний аромат кавуну. Я кавун обожнюю. Ось тому це клас, він класно зволожує шкіру і класно працює. Ось можете побачити, він зараз на мені. На мені тільки він і консилер. Все. Наступна штучка, яку я вам хочу показати, це ось такий SPF у стіку від Clarins. Я вже дуже давно хотіла собі SPF у стіку. Ну як, не дуже, мабуть, 2 тижні чи тиждень. Да. І я зайшла в Sephora, ми гуляли по місту з моєю знайомою. І я кажу: "Пішли в Sephora, покажу тобі". Там на горці спускатися, я вам відео прикріплю. Дуже прикольна Sephora. Ось тут ви можете бачити, як ви туди <laughs> можете зайти дуже незвичним способом. І я шукала стік SPF, і вона мені сказала, що вона бачила його в Clarins. А я, звісно, хотіла собі від якогось хайпового бренду, але я не знайшла, і прикиньте, історія, story time просто. Я хотіла собі від прикольного бренду, якогось хайпового, ну, тому що я блогер, вибачте мене.
І я не змогла знайти. І вона каже: "Я від Clarins бачила". Я така: "Ну ладно, візьму від Clarins". І <laughs> на наступний день я передивлюся свій влог. Тобто мої влоги монтує мені помічниця, я дивлюся цей влог, і просто я у влозі кажу: от SPF стік від Glow Recipe, від цього бренду серума, який він приємний. І я просто думаю: серйозно?
Це SPF. Дивіться, який прикольний. Його отак чук-чук мазять. Вау, це так приємно. Вау.
Тобто я його у влог навіть знімала, але я про це взагалі забула. Ну, нічого страшного, я придбала собі такий стік від Clarins. Він досить приємно пахне. Він пахне таким апельсинчиком. Він ось так наноситься дуже легесенько, я потім його серветочкою протираю і поновлюю свій SPF. Особливо кльово його, коли ти йдеш гуляти кудись по місту або на пляж, ти просто достаєш його, поновлюєш і не боїшся, що твоя шкіра зістариться на сонці прямо в цю секунду. От тому прикольна штучка, можете брати від Clarins, а можете, як я, не лоханутися і взяти від Glow Recipe. Але закінчимо цей і спробуємо новий. Правильно? Правильно. Дівчата, наступне це у нас аромати. І хочу почати з хайпового Sol de Janeiro, він зараз усюди. І спочатку я не розуміла хайпу на нього, але потім я спробувала ось цей аромат. Це Pistachio and Salted Caramel. Боже, давайте з вами пшикнемося. І це щось неймовірне, ти просто пахнеш після нього, як булочка з корицею. Це класний літній аромат, такий солодкий. І що приємно його, так це наносити влітку. Тому що <laughs> влітку жарко і тобі не хочеться наносити якийсь повноцінний парфум. А ось це ти попшикаєшся. По-перше, воно як приємно водичкою <laughs> обносить твоє тіло, трішечки прохолоджує, ти смачно пахнеш. Ось цей мій фаворит. І нещодавно вийшов новий, синенький. Він також дуже класно пахне, але він вже не такий солодкий, він пахне як такий дорогий парфум. Ось реально, от тому потім собі на осінь куплю ще цей синенький, а поки ось цей просто обожнюю, обшикиваюсь їм. І от моя любов цього місяця. Наступний аромат я вам не покажу, тому що він в мене є лише в пробничку повноцінний, я ще не встигла собі купити, тому що в мене ще залишився пробничок. І це парфум від Celine, називається він Zuzu.
Я його спробувала, коли я шукала собі окуляри, і тоді тільки вийшов цей аромат, я його спробувала і просто закохалася. Він неймовірний класний аромат має, і він мені не схожий ні на що. Тому я дуже рада, що я знайшла якийсь такий аромат, знаєте, не хайповий, і ти не будеш, як всі, пахнути якоюсь бакарою чи Lost Cherry <laughs> і так далі. Тому не купляйте <laughs> його. Це буде мій аромат, пожалуйста. Ладно, насправді жартую, можете купляти, так і быть, отрываю від серця. Наступна категорія – це щось поміж, так? Це ніби і не догляд, тобто щось поміж. Категорія поміж. І перша в списку цієї категорії – це термальна водичка від Avène. Я вже дуже давно користуюся цією термальною водичкою, вона продається просто в аптеці. І в таку спеку дуже круто попшикатись, освіжитися. Але нещодавно я почула, що не можна її наносити на крем. Тобто, якщо ви нанесли крем, SPF якийсь, то наверх їй краще не пшикатися. Краще їй пшикатися, коли у вас просто чиста шкіра. Але це досить бюджетний і класний варіант. Наступне – це Bali Body. І це олійка для засмаги. Перший місяць, коли я приїхала в Ніццу, в Барселону, то, точніше, не Барселону, в Іспанію, я користувалася, <laughs> звісно, SPF, ніяких там олійок. А коли я вже засмагнула, то щоб засмага ще краще на тебе приліпала, я почала користуватися ось цим Bali Body. Це також аромат кавуна. Я просто обожнюю кавун. І вона дуже приємна. Після неї шкіра така зволожена, дуже приємна. Тобто це не тільки для засмаги, це ще і класно для зволоження вашої шкіри, тому ось цю штучку я теж вам рекомендую. І next, це не те, що в мене є. Це в мене гель після засмаги від Rituals, але я хочу вам порекомендувати, з цієї лінійки є ще гель для душу. Також після засмаги він дуже класно освіжає шкіру. Тобто ви намазуєте на себе цей гель для душу, і він прям охолоджує вас. Ось реально він з таким ефектом охолодження і дуже круто після пляжу, особливо <laughs> якщо ви згоріли, Прийти, помитися цим гелем для душу, і ви прям виходите, і у вас такі, знаєте, аж ніби щіпле трішечки. Ось я порівняла це як з кальяном, коли ти покуриш, і іноді тобі прям холодочок ось такий проходить. Зараз я не курю кальян, але раніше, коли я курила, я відчувала цей холодочок, він мені ніколи не подобався, але після гелю для душу він кльовий ефект дає. Так, наступна категорія у нас одяг. І в мене не так багато позицій, я дуже багато всього купляла, але фаворитів вам виділила не так багато, тому що я просто вам зараз сиділа і півгодини розповідала, що я купила. Якщо ви хочете подивитися мої покупочки, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я зроблю окреме відео. Перше, що я хочу виділити, це мої дві luxury покупочки за останній місяць. І перше — це окуляри Celine. Ось тут я прикріплю фотографії, як вони виглядають і як я виглядаю в них. Я просто закохалася в цю форму. Вони ідеально до всього пасують, вони роблять одразу твій образ дорогим, luxury. От, тому я закохалася як в окуляри, так і в сам бренд Celine. Я чомусь раніше на нього не звертала так багато уваги, але зараз прям мені дуже подобається їх естетика. Наступна моя люксова покупка – це сумка від Loewe. Також прикріпляю фотографію. Вона в мене плетена, як вона називається? Плетена? Чи ні? Чи як? Коротше, сіна вона. Я дуже хотіла собі таку плетену сумку, і я чомусь хотіла саме брендову. Так, я знаю, що можна купити в Зарі, можна купити там сям, але я хотіла саме брендову. Я розглядала три варіанти: це бренд Miu Miu, Celine і Loewe. Celine і Loewe знаходяться в Барселоні, а Miu Miu тільки в Мадриді, є в Іспанії. Тому я обирала в кінці вже між двох брендів. І в Celine була класний варіант, але вона була завелика. Тобто вона прям дуже величезна, на ній така довга ручка. Тому ось цей варіант мені прям ідеально сподобався. Я обирала між двома варіантами. Тут ось ця нова колекція була, і ось ця сумочка, яку я обрала, це зі старої колекції. І як мені сказала консультант, те, що це класика. Тобто зараз ось ця на хайпі, але ось ця вже роками існує, всі її носять, і це така, знаєте, невмираюча класика. Тобто ця через декілька років або через рік вже буде не актуальна, то ця буде служити вам просто завжди і буде завжди актуальною. Наступний мій фаворит – це сукня від Zara, яку я придбала на знижках. Якщо ви не знали, то Zara і взагалі, якщо я не помиляюся, весь Inditex, це він з Іспанії. Тобто Іспанія – це Мама і папа Індітексу. От, і тут просто шалені знижки, ви можете відірвати дуже круті речі за дуже приємною ціною. І ось фотографія цієї сукні, вона виглядає просто на мільйон, а придбала я її за 27 євро. Наступна покупка теж Zara. Мені іноді здається, що я просто <laughs> амбасадор Zara. Мені завжди дівчата пишуть на мої сторіс або в коментарях під моїми рілс постами і так далі, що це за бренд. І дуже часто в мене Zara, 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 тому що я дійсно люблю цей бренд. Тобто там ціна, ну, не завжди <laughs> відповідає якості, буду чесною, але у них завжди супер актуальні дизайни, вони прям за цим слідкують, і ти можеш зайти, взяти класну річ за приємною ціною. І ось за дуже приємною ціною я взяла штанішки мої жовті, теж на знижці, вони коштували щось 12 євро. Це просто шок. І вони були ідеальні. Я дуже давно хотіла собі штани в такому піжамному кольорі, але я дуже не хотіла синього кольору. І ось коли я побачила ці жовті, я просто закохалася. Зараз взагалі мій найулюбленіший колір, і мені здається, він такий найтрендовіший, найактуальніший, це жовтий та лимонний. Тому, коли я побачила ці штани, звісно, я була в захваті, з ними можна зробити офігенні луки, вони комфортні і, коротше, я їх обожнюю. Наступна <laughs> річ, і вона теж жовтого кольору, точніше лимонного. Це мої тапулечки. Вони ось такі м'якесенькі, вони вже трішечки <laughs> запачкані. Я дуже давно хотіла собі м'ягенькі, такі, знаєте, пушисті тапочки. І я їх знайшла в Primark. Primark – це такий магазин, щось схожий на Sinsay. Він теж дуже дешевий, там є і для дому різні штучки, і купа одягу, аксесуарів і так далі. Коштували вони щось 16 євро чи 12, не пам'ятаю. Щось поміж. І, звісно, я їх дуже сильно захотіла, тому що, по-перше, вони пушисті, по-друге, вони лимонного кольору, і я їх реально обожнюю. Вони неймовірно виглядають, і не дивлячись на те, що зараз супер жарко, я їх все одно ношу, особливо після душу дуже приємно їх одягнути. Коротше, вони дуже-дуже cute, very love it. Так, дівчата, <laughs> категорія їжа, звісно ж, але у мене тут лише один пункт. І це гаспачо.
Якщо ви приїдете в Європу, не буду казати за всю Європу, але Франція, Іспанія, думаю, Італія також, беріть пакетіроване гаспачо. Воно продається в звичайних супермаркетах, і ви можете купити, ось як сік у нас продається в пакетах, так само у них продається ось цей томатний суп. Це дуже смачно. Це супер швидкий такий перекус. Ви можете пити його як холодний суп. Я коли хворію, то я його трішечки підігріваю до кімнатної температури, також класно смакує. Ви можете додавати туди спеції, можете додавати туди сир, наприклад, моцареллу, або їсти його з гарячими бутербродами, і це супер-пупер смачно. Реально вам рекомендую. Це не як томатний сік. <laughs> Я знаю, що багато хто думає, що це просто томатний сік. Але ні, це не просто томатний сік, це вам справжній суп холодний, іспанський. Ось. На цьому, любі мої, мій список фаворитів закінчився. У мене закінчився вже голос, якщо чесно, бо я хворію, і мені було дуже важко говорити ці всі хвилини. Але для вас, мої любі глядачі, я дуже радію, що вас стає все більше і більше. Кожному підписнику я супер радію. От, пишіть, що вам сподобалося найбільше. Пишіть, які фаворити цього місяця у вас. І ми побачимося з вами, звісно, наступного місяця, якщо я не ви поняли, записати це <laughs> зарані, але я сподіваюся, цього не буде. Ось, не забувайте оформлювати підписку, мені буде дуже приємно. І всіх обіймаю. Па-па!